Сьогодні ми зануримося у філософські роздуми Артура Шопенгауера, одного з найвпливовіших мислителів дев'ятнадцятого століття. Його думки про природу життя, страждання та щастя досі викликають емоції та спонукають до роздумів. Ми розглянемо кілька його цитат, що стали класикою, і спробуємо зрозуміти, як вони впливають на наше сприйняття світу сьогодні. Життя – це маятник, що коливається між болем і нудьгою. У цій короткій, але потужній цитаті філософ передає суть людського існування. Уявіть собі маятник, що не знає рівноваги. Коли він піднімається, ми відчуваємо ейфорію, миттєве задоволення, але воно швидко змінюється і наступає порожнеча, нудьга. Так само, коли ми переживаємо сильний біль, у нас з'являється надія на полегшення, а потім наступає відчуття стагнації, яке можна порівняти з нудьгою. Шопенгауер намагався пояснити, що задоволення і страждання невіддільні від нашого існування. У кожній миті життя ми або переживаємо біль через втрати, розчарування, або відчуваємо нудьгу, коли бажань вже немає. Ця думка дуже резонує з сучасною реальністю. В епоху постійних змін і інформаційного перевантаження ми часто шукаємо миттєве задоволення, яке швидко згасає, залишаючи нас порожніми. Здоровий жебрак щасливіший за хворого короля. Ця провокаційна заява кидає виклик традиційним уявленням про щастя, де багатство, слава і влада вважаються найважливішими цінностями. Філософ наголошує, що фізичне і психічне здоров'я мають значно більше значення, адже без них навіть найвищі досягнення стають порожніми. Розглядаючи це твердження, можна подумати, чи дійсно багатство гарантує щастя? Шопенгауер нагадує нам, що людина, яка бореться за здоров'я, має набагато більше шансів відчути радість у житті, ніж той, хто перебуває у стані хвороби, навіть якщо він оточений розкішшю. Сучасна наука підтверджує, хороше самопочуття, фізична активність і здорове харчування – ключові чинники задоволеності життям. Співчуття – основа всієї моралі. За його словами, здатність відчувати страждання інших людей є фундаментальним етичним принципом. Шопенгауер вважав, що саме через співчуття людина може подолати власну егоцентричність і зосередитися на благополуччі інших. Він бачив у цьому найвищу форму морального розвитку.
Це твердження набуває особливого значення у сучасному світі, де глобальні проблеми від екологічних криз до соціальної нерівності вимагають взаємодопомоги та розуміння. Якщо ми зможемо відчути біль іншої людини, то зможемо побудувати суспільство, де допомога, підтримка та розуміння стануть головними цінностями. Людина – єдина тварина, яка завдає болю іншому, не маючи при цьому ніякої іншої мети. Це критичне зауваження щодо людської природи. Філософ показує, що на відміну від інших істот, наші дії часто не мають прямої користі або цілеспрямованості, окрім самовираження агресії чи болю. Шопенгауер вказує на те, що часто ми, керовані внутрішніми імпульсами, чинимо зло або завдаємо шкоди іншим, не маючи жодної очевидної користі від цього. У сучасному світі, де медіа та соціальні мережі зображують численні приклади насильства, булінгу та безглуздої агресії, це висловлювання залишається актуальним. Воно спонукає нас замислитися, чи можемо ми зменшити шкоду, яку завдаємо, розвиваючи в собі розуміння, терпимість та внутрішню гармонію. Тільки веселощі є готівковою монетою щастя, все інше – кредитні білети. За словами Шопенгауера, справжнє щастя знаходиться у безпосередніх, живих емоціях, які ми відчуваємо у моменти радості та задоволення. Усі інші джерела щастя, матеріальні здобутки, статус чи навіть досягнення порівняно ненадійні, адже вони створюють лише ілюзію благополуччя, яку можна легко втратити. Ця думка викликає роздуми про природу сучасного споживацтва, де ми часто купуємо миттєве задоволення через покупки, розваги або навіть соціальне визнання, проте воно швидко згасає. Шопенгауер наголошує, справжнє щастя не можна купити чи накопичити. Воно виникає внаслідок внутрішнього стану душі, який характеризується справжніми веселощами та глибинними емоціями. Отже, роздуми Шопенгауера залишаються надзвичайно актуальними і сьогодні. Його цитати спонукають нас замислитися над тим, що справді важливо у житті. Чи можемо ми віднайти рівновагу між болем і радістю? Чи варто шукати щастя через зовнішні досягнення, коли справжнє задоволення приходить із внутрішнього спокою? Сподіваюся, що ці філософські роздуми надихнуть вас на пошук власного шляху до гармонії і співчуття.